Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні день маркетплейсів. Давайте подивимось, що ми змогли заробити за листопад місяць на 27 листопада. І так, на ваших очах аналітика за листопад місяць. 73 тисячі показів, 2700 переходів, 29 замовлень, тобто плюс 4%. А обіг замовлень 13 тисяч 235 гривень. Це рекордна наша позначка. На плюс 30% ми збільшилися на сьогодні. Але я вам говорив, що в моїй ніші, а саме ніша декора, перед святками це зараз завжди топові дні, а продажі супер, всі беруть все на подарунки, тому не дивно. І витрати на рекламу, тобто на оплату комісійних, оцього всього 1829 гривень. Ну, тобто, грубо кажучи, там 11 тисяч чистого профіту, не враховуючи затрати на саме виготовлення виробів, які ми робимо. В цілому непогано, якщо не помиляюся, це у нас третій місяць, і загалом за 3 місяці, знову ж таки, грубо кажучи, 30 тисяч гривень. Тобто, розглядаючи плюс-мінус таку математику на сьогодні, можемо сміло сказати, що по рокові один проммагазин вам зможе принести 120 тисяч гривень. Чи багато це, чи мало, вирішуйте ви. Але ось така ситуація. Тож, по змінам, по товарам, якщо я не помиляюсь, у нас там кардинально нічого не змінилося. 892 товари. Не пам'ятаю, скільки було в попередньому, але щось ми небагато працювали, тому що загрузка катастрофічна і немає, ну, чесно вам скажу, маркетплейсами в цьому місяці ніхто не займався. Ніхто. І ними ніхто не буде займатися до, я б хотів сказати, лютого місяця, але там буде 8 березня, також наплив, плюс 14 День закоханих також наплив. І от, ну, якось воно трішки якось буде робитись, але глобально, от, щоб сіли і вдрочнули на них, поки такого не буде. Це вже почнеться з кінця, з середини березня, з початку квітня, коли в нас закінчаться всі оці топові святки, тоді можна буде більше уваги приділити. Але ми торгуємо, продаємо, замовлення відправляємо. До речі, якщо ви займаєтесь маркетплейсами, Якщо ви займаєтесь Etsy, eBay, можливо, вихід на Amazon шарите, якщо ви тусите в тусовці e-commerce і ви готові працювати за відсоток від чеку, який робить ваш клієнт, якого ви приводите, пишіть в особисті. Я даю дуже жирні відсотки, вплоть до 35, а то і 45%, дивлячись від того, на яких умовах ми працюємо, відкіля йде ваш трафік, хто замовляє, т.д. і т.п. Але мінімалка 20%. Від 20% до 45% я гарантовано можу виділяти. І якщо ви готові працювати на таких умовах, пишіть, пишіть і будемо працювати. Ідемо далі. Далі у нас розетка. На розетці наступна ситуація. 33 замовлення, 43%, 15 із 33 успішні. Сума успішних замовлень 4105 гривень, на 21% менше. Сума загальна всіх замовлень 7795. Скасованих 15%, в обробці 39%, в обробці через те, що у нас якась люта проблема з Укрпоштою, і всі замовлення, які йдуть через Укрпошту, вони відображаються з затримкою. Тобто людина може вже його отримати, але відобразитися в кабінеті розетки воно ще не може. І от через це ми бачимо таку ситуацію, і, скоріш за все, це знову ж таки впливає на рейтинг видачі наших оголошень в розетці. І як ви бачите, як назло, в цьому місяці шалений прирост, плюс 14 замовлень, 600% зростання. І це просто жесть, тому що вона працює дуже некоректно, і через це, ну, я не дуже задоволений, тому що постійно оці телефонні дзвінки, менеджери жаліються, що вони типу пояснюють, що вам відправили, ось ваша ТТН, але людина не розуміє, якщо в них відправлене замовлення і є ТТН, чому ж воно не відображається в розетці? І, звісно ж таки, всі претензії до нас, як до магазина. Тому така ситуація, скоріш за все, тут буде десь 7 тисяч, я впевнений, тобто доберуться ці замовлення з Укрпошти, і вони якраз сюди додадуться, і буде та ж сама сума. Тобто, в порівнянні з попереднім місяцем, якщо ми можемо подивитися, так, В порівнянні з попереднім місяцем ми зробили трішки більше, ніж X2. І також варто зазначити, що я не враховую, ну, тобто я рахую з 1 по 27, і ті дні, які залишаються, вони просто пропадають в нікуди. Там можуть бути ще замовлення, однозначно, але, ну, типу, вже якось так прийнято, що я відео знімаю в цьому інтервалі, тому так воно і виходить. Можливо, буду трішки зміщувати, щоб було більш коректно. Але сама суть, ви бачите, тут також, типу, от ідеальна статистика, 3 замовлення було відказних, тобто нормально, 17% від того всього. Так, і тут було тільки 2 замовлення Укрпоштою, а в цьому місці, як ви бачите, в нас 15 замовлень. 14, перепрошую. Ну, X2 ми зробили. Навіть якщо дивитись ось по цій сумі, то це буде 1,5 ікси, але все ж таки я орієнтувався на оцю. І важливо зазначити, що я втикав декілька разів вчасно проплатити оці рекламні гроші, вони там закінчувалися, воно стопалося і могло декілька днів стабільно стояти, бо не було від кіля брати оцю комісію, розумієте? Тому так, я не ідеально за ними слідкую, як ви вже зрозуміли. Ідемо далі. Каста. Каста нас в цьому місяці порадувала. В нас аж два замовлення на 200 і 270 гривень. Це рекордно для касти. Знову ж таки, тут оголошень менше, але і вироби тут коштують дорожче. Тобто, якщо ось ця позиція, ось така позиція, вона в нас на оптовому сайті коштує 70 гривень, на промові вона коштує 120, на розетці 140, то на касті вона коштує 200 гривень, щоб ви розуміли просто різницю по цінам. Ну, а якщо ви зацікавлені в оптовій співпраці, хочете відкрити магазини на маркетплейсах і якісно їх вести, а не так, як це роблю я, пишіть, будь ласка, в особисті, я надам всі сайти, контакти, ви все подивитеся і зможете стати нашим партнером. Працюємо як по дропу, так і по гуртовій умові. Так, і останній маркетплейс, який у нас є, ну як, не останній, ще є OLX, але то окремо. Дивіться, Епіцентр. Якась фігня. Вони мене дуже сильно харять, як на етапі того, коли ми з вами намагалися зареєструватися тут, куча документів, все, коротше, самі геморні були. Так і зараз. 83% заповненість карточки, it's okay, але їх не влаштовує, має бути тільки 100%. І поки ти не заповниш на 100%, тебе не пропускають. А фішка в ще одному моменті. В них є імпорт з прому. Я імпортував все з прому, де в мене карточки заповнені на 100%.
Воно імпортує карточку з заповненістю 13%. Питання, навіщо тоді робити такий імпорт, якщо він не імпортує все і у вас там фільтрації, оці всі сортування не збігаються, і в мене тільки 13% виходить. І це подвійна робота, заново береш це все редактуєш, вводиш дані, вводиш всі дані, і в тебе максимум виходить 91%. Пишеш, в чому проблема, пишіть більше тексту, більше букв, більше тегів, оцього всього, тоді буде 100%. Зашибісь. Це дуже багато часу, і поки що, як ви розумієте, на це також часу немає. Так, і останнє це OLX. По-перше, я не пам'ятаю, на якому аккаунті ми викладали, ось зайшов на якийсь рандомний, але це не той, тут немає ні продажів, ні товарів, нічого взагалі. Суть не в тому. Суть в тому, що закінчилися оголошення, я їх не продлив, і, до речі, мені написали, що там є автопродовження, треба буде його далі ставити обов'язково. Я не знав, що є автопродовження, якось я завтикав, не поставив і забув продовжити ці оголошення після жовтня. Згадав про OLX і запитав себе, чому в нас немає замовлень з OLX. Заходжу, дивлюся, а це було десь 20 листопада. Ну, я думаю, а який резон? Вже 20, тобто от з нового циклу, з нового відео почну власне все робити і запущу OLX по новій. Тож OLX в цьому місяці в прольоті, в наступному буде 100%, я все зроблю прямо зараз, після відео. Так, ну що ж, черговий випуск по маркетплейсам завершено. Пишіть обов'язково, чи подобається, чи не подобається, чи можливо якийсь додати ще маркетплейс, який ви вже тестували, або хочете, щоб я протестував для вас і сказав, чи він ефективний, чи неефективний. Я відповідаю на всі коментарі, завжди все читаю, тому відкритий любим співпрацям, пропозиціям т.д. і т.п. Пишіть в коментарі, пишіть в особисті, просто ставте вподобайки, пишіть просто так, завжди радий поспілкуватись з усіми про все.